Апеляційний суд Івано-Франківської області залишив вирок без змін для Юрія Мідрігана, засудженого до довічного ув'язнення за вбивство Миколи Шкрібляка. Це сталося наприкінці березня 2002 року у під'їзді будинку, де проживав заступник губернатора і кандидат в народні депутати. Його тоді кілери буквально розстріляли із автомата Калашникова. Від численних поранень Шкрібляк помер у реанімації. Замовника вбивства знайшли того ж року. Ним виявився прикарпатський підприємець, відомий у кримінальному світі за прізвиськом Рукавичка. Разом зі Шкрібляком він змагався за депутатський мандат.
Фаворитом виборчих перегонів був Микола Шкрібляк. Ігор Тимчук, розуміючи, що законним чином не зможе досягнути бажаного для себе результату перемоги на виборах, замислив усунути Миколу Шкрібляка.
Аби усунути конкурента, прикарпатський підприємець найняв кілерів, дав їм транспорт, зброю та заплатив 25 тисяч доларів.
Деякий час члени цієї злочинної групи слідкували за Миколою Шкрібляком, як він під'їжджав додому, який був розпорядок його дня. І напередодні дня виборів Ігор Тимчук власно сам дав вказівку по телефону вбити Миколу Шкрібляка.
З часом слідчі розшукали одного з виконавців вбивства, а 3 роки тому арештували й другого мешканця Молдови Юрія Мідрігана.
Дана особа була засуджена судом іншої держави і відбував покарання в Придністровській Молдавській Республіці. Після того, як він був там звільнений, був екстрадований на територію України і відповідно до нашого законодавства була справа розглянута повністю в суді.
Слідство встановило, саме під автоматну чергу молдовського найманця і потрапив Микола Шкрібляк.
Було повністю доведено, що саме особу, яку засуджено до довічного позбавлення волі, здійснив 18 пострілів в потерпілого Шкрібляка, від яких останній помер.
Тож за ґратами наразі троє – двоє кілерів та замовник. Утім, ставити крапку у резонансній справі ще зарано. Правоохоронці стверджують, був ще один співучасник вбивства. Його розшукують вже 11 років. Місце знаходження злочинця і досі невідоме. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.